Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати криптостейкінг Bison. Запустіть додаток і посередині знайдемо опцію Stake. Натисніть на неї і при першому відкритті погодьтеся з умовами користування. Пройдіть через це і вас перенаправить далі. Прокрутивши вниз, побачимо, що доступно для стейкінгу. Наразі лише Ethereum. Тепер можемо натиснути «Купити Ethereum». Тут виберіть суму або кількість Ethereum, яку хочете. Візьмемо, наприклад, п'ятдесят євро. Вгорі праворуч є тип ордеру, який можна змінити за бажанням. Лімітний ордер може бути вигідним, якщо хочете заощадити. Інакше натискаємо «Далі». Побачите, скільки Ethereum отримаєте та заплатите, тоді тиснемо ОК, підтверджуємо. Ордер виконано. Натиснемо на портфель, а потім на стейкінг. Оскільки маємо Ethereum, з'явиться це повідомлення. Уважно прочитайте його. Коротко. Не можна торгувати, поки монети в стейкінгу. З наступного дня їх не можна вивести. Період розблокування сім сорок п'ять днів. Ви отримуватимете щотижневі винагороди. Натискаємо «Зрозуміло». Тут вказуємо кількість Ethereum для стейкінгу. Натиснемо Max. Тут бачимо річну відсоткову ставку, приблизно два-п'ять відсотків, виплати щотижня. Тут також вказано період розблокування. Натискаємо «Перейти до підсумку». Тут все підсумовано. Натискаємо «Почати стейкінг». Бачимо, що все спрацювало. Переходимо до стейкінгу. Прокрутивши вниз, бачимо, що процес триває. Натиснувши тут, побачимо повідомлення про тривалість процесу. Може знадобитися до двох днів для початку стейкінгу. Після цього ви побачите результат тут зверху. Ось так легко можна робити стейкінг криптовалюти в Bison. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!